Надлишкова сільськогосподарська продукція стала справжнім лихом для Украстану, але в одній з вільних комун Мала Титка, що на Лужанщині, знайшли рішення проблеми і починають процес утилізації. На прямому зв'язку наш кореспондент Альона Попова.
Вільна комуна Мала Титка запропонувала свій погляд на надлишок сільськогосподарської продукції. Тут, серед пшеничних полів, у невеличкому приміщенні, що поки що майже без обладнання, планують збувати продукти, які не встигли з'їсти украстанівці. Унікальну методику, яку винайшов доктор хімічних наук Либіцький, вже почали тестувати на овочах та фруктах. Тепер з продуктів з малим строком придатності видобуватимуть унікальні вітаміни, замовлення на які вже поступило з сусідніх країн. Нагадаємо, що кількість ринків збуту Украстану не дозволяє збувати сільськогосподарську продукцію у визначений термін. Такий метод утилізації, запевняють у комуні, може частково вирішити проблему подорожчання продуктів.
Професор нейродатографії та симуляціології Каліфорнійського університету Лос-Анджелеса Фернандо Копес Гомес Пендилла винайшов новий унікальний шрундель. З лабораторії, де щойно закінчилося випробування комплексу, наш кореспондент Людмила Нестеренко.
Вітаю, студія. Тільки що професор Пендила завершив свої експерименти. Він винайшов дивозасіб – дві таблетки синього та жовтого кольору, які допомагають людям відростити своє волосся. Жовта таблетка може пофарбувати ваше волосся у світлі відтінки, а синя – у темні. Якщо ж прийняти дві таблетки одночасно, то можна отримати рудий відтінок. Саме під час експерименту виникли певні труднощі. Двоє учасників так відростили своє волосся, що воно їм заважало, адже його довжина була понад 5 метрів. Сам же професор не знає, чим це викликано. Можливо, тим, що доза препарату була перевищеною. Ми будемо слідкувати і подробиці вам розповімо далі. Студія.
78 дітей одночасно. Такий новий рекорд клініки доктора Іво Бобола Глобана. Всі немовлята почувають себе нормально. З приймального покою наш кореспондент Галина Камінська.
Доброго дня, студія. Ми зараз знаходимося в містечку Бальбулярія, де і розташована клініка доктора Іво Бобола Глобана. 15 хвилин тому трапилось неймовірне. Жінка на ім'я Глорія Бульборія народила 78 хлопчиків за 53 секунди. Доктор Бобол Глобан досягнув цього рекорду завдяки новій технології клонування – кавунування. Насіння кавуна, введене жінці в організм внутрішньовенно перед зачаттям, дозволяє їй народити ідентично схожих немовлят за рекордно короткий час. Всі немовлята почуваються чудово. Сама ж жінка домовилась з директором молочного заводу «Біла кров» на щоденну поставку молока зі знижкою 99%.
Поки що не можна знайти чоловіка жінки Івана Стручка. Його розшукують всі спецрозділи світу, але це безрезультатно. Студія.
Відтоді, як великий украстанський хурал працює в режимі онлайн, жодного разу украстанці не бачили своїх обранців наживо. І от, нарешті, наш кореспондент одержав дозвіл на відвідини хуралу. Тетяно, ти бачила їх? Які вони, наші депутати?
Отже, вітаю, студія. Зараз я знаходжуся в кулуарах новоспеченого укрстанського хуралу. І нарешті нам вдасться пролити світло на втаємничених депутатів. Вже пройшло майже 2 тижні з моменту трансформації укрстанського парламенту в укрстанський хурал. А депутати, як то Гульчатай, ховають своє личко від журналістів. Взагалі для багатьох громадян нашої країни залишається незрозумілим причина таких різких змін. Як повідомлялося раніше в офіційних джерелах, перший і почесний хан Ханукевич зазначив, що перехід до монголо-тюркської системи правління дасть можливість вивести нашу країну на суттєво новий рівень і приведе країну до покращення. Основною і суттєвою особливістю цієї системи правління є можливість скасовувати право вето, яке накладає президент. І, як зазначив пан Гляшко, це дасть можливість опозиції більше брати участь у управлінні державою та впливати на прийняття рішень. В принципі, суттєвих змін у складі хуралу не відбулося. Лише змінені назви деяких партій. Наприклад, Радикальна партія тепер вила вперед, а партія «Удар» це чорний кулак. І як показало сьогоднішнє засідання, в принципі, це якби досить символічно. Тобто до нового розкладу, до нового розпорядку ще депутати не призвичаїлися, а мордобій вже за розкладом. Вище згадуваний хан Гляшко застосував фізичну силу до представників провладної партії блатних, які висунули на голосування законопроект про надання статусу державної новоспеченій азірівській мові. Як зазначає прем'єр-міністр Укрстану, це новий етап у розвитку нашої країни, і це дасть можливість припинити суперечки навколо двомов'я в нашій державі. Як вже я говорила раніше, протягом 2 тижнів не було доступу до укрстанського хуралу, і цей момент депутати відмовляються коментувати, тому зараз наразі не зрозуміло, чи можна буде найближчим часом знову сюди потрапити.